Бути здоровим також нелегко. Треба се трошки потиснути. Але коли ми вже втратили здоров'я, тоді ми мусимо просити Бога по поміч, щоб Бог нас направив. Перший раз зробив порядок в нашій голові. Молитву, яку ми молимося до Всецариці, ми же слухаємо уважно слова. Це для того, щоб ми змінилися. І ті хворі, що слухають, вам саме головне ці слова слухати. Ви можете їх не розуміти. Ви не можете, ви можете не знати змісту навіть того слова. Але ваше діло слухати. І слово зробить у вас всередині переміни. Але я хочу бути здоровий. Чуєте, що ви маєте сказати? Я хочу бути здоровий. Бо як я кажу Богові, я хочу бути здоровий, я визнаю, що я хворий. А найбільша проблема, що ми кажемо, слухай, та піди до лікаря, повірся, та що я буду йти, мені зараз там понаходять, нащо мені все добре, мене нічого не болить, все добре. Чуєте? Диявол працює, щоб людині заслонити очі. Ангел Божий каже по-простому, так? Боже, ти так замастився, ти такий грязний, піди вмийся. А диявол бере в фотошопі твою фотографію і каже, дивись, який ти файний, не вмивайся, нічого не роби. Диявол – це ілюзія, диявол – це брехун. Він завжди буде людині розказувати, що все хорошо. Вчитель, який хоче навчити дитину, він каже, вказує на помилку. Тренер, який хоче, щоб спортсмен, яким він займається, добився результатів, він вказує на недостатки, на помилки. Над чим треба працювати. І Господь Бог нам вказує на помилки не через те, щоб нас принизити, а вказує нам, над чим нам працювати. Чуєте? А диявол каже, нічого не роби, все добре, ти файний, ти молодець, ти, ти багатий, ти щасливий, ти молодий, ти там, дякувати Богу, скільки років прожив, Боже, все добре, нічим не переживай. Це диявол так працює. Майстер ілюзій, батько брехні. І коли ми чуємо зауваження, навіть якщо тобі хтось каже щось, навіть якщо він це тобі каже не тактично, недобре, зверни на то увагу і каже, Господи, дякую тобі, що ти звернув увагу мені на цей недостаток. А якщо в тобі його нема, а хтось там бачить, і ти такий, ха, а я вже його виправив, в мене вже його нема. Так що ось. Вчіться З усього брати щось корисне. І коли Бог нам вказує на якісь недостатки, слабкості, ми повинні їх приймати, щоб їх виправити. А хвороба – це і дуже добра підказка. Бо людина, знаєте, як здорова, нема мені ради, нема нене понад мене. А вже коли хвороба, тоді вона сі задумає. Де той Бог? Хто би це сі помолив за мене? Бо лікарів, та питань нема, гроші є, все є, лікарств таких нема. Не поможуть вам ні гроші, ні лікарства, нічого не буде допомагати, поки людина тут, у своїй голові, не скаже: Господи, я зрозумів, ти мені вказав, я зрозумів. А тепер поможи мені мене ісцілити. Збери мене докупи, Боже. Бо дуже багато я дивився на диявола, який казав: усе хорошо, все тебе добре, все тебе добре, все нормально, ні над чим не працюй, нічим не переживай. В якому стані твоє подружжя? Не переживай, все дуже добре. Діти ростуть, слава Богу, все ці вже повиростали. Неважно, в якому стані там, як діти твої до школи ходять, що, та все нормально, все добре. Оця байдужість, легковажність – це дія злого духа. І коли в тебе все вдома хорошо, значить це, ну, це твоє, наслідок твоєї праці, твого старання. Але коли ти кажеш, що все, далі нема куди рухатися, я вже все досягнув, все, амінь, все дуже добре. Ні, не дуже добре. Завжди можна попрацювати над тим, щоб було краще. Я розумію, що найбільша біда добра – це ще краще. Але коли ми говоримо про духовне зростання, то тут немає ніяких меж. Найбільшою бідою добра нашого і достатку, що ми маємо навколо нас, це ще більше, але це в матеріальному світі. В духовному світі не так. Нам тепер треба переключити наше земне, земне прагнення ще більше, ще більше, ще більше, переключити на духовне. Я хочу зростати тепер у Бозі. У світі, слава Богу, все хорошо. Ви скажете, та де хорошо, зарплат нема, того нема. Навчитися зростати у Бозі. Вилікуємо всі свої рани і всі свої болячки. Це через розуміння. Господи, потребую Твого зцілення. Господи, зроби порядок в моїй голові. Я хочу звільнитися від своїх гріхів. Як я то маю зробити? Так, Боже, грішила я без Тебе, але покаятися без Тебе я не можу. Я хочу прийти до сповіді. Іде Великий піст. Іде Великий піст.
Треба висповідатися. Треба по кожній можливості приймати святе причастя. Це ціль, мета служби Божої. Бог кличе на трапезу велику недільну, щоб нас запросити і пригостити. А ми прийшли, послухали і пішли додому ні з чим. Тіла і крови не прийняли. І тому готуйтеся кожен раз, шукайте нагоди, прийдіть до сповіді, висповідайтеся, прийміть святе причастя, оздоровтеся своїх недуг душевних і тілесних. Тому сьогодні, зараз, після служби Божої, буде акафист до Всецариці. Напишіть усіх своїх померлих, кого ви знаєте, кого за кого хочете молитися, онкохворих в першу чергу. І потім, і потім пишіть мені. Це я зараз кажу до тих, хто нас дивиться онлайн. Я дякую за ваші листи. Дуже багато понаписували людей, які дали свідчення зцілення. Понаписували дуже багато. Я, я колись їх викладу, десь, десь продемонструю, або навіть окрему передачу зроблю і розкажу. І, і ті, хто прислали фотографії, я покажу і ваші фотографії тих людей, які зцілилися. Тому моліться не просто, щоб Бога прославити, розумієте, і більше нічого. Ні, через ваше зцілення, вашим зціленням Бог прославляється, вашим наверненням Бог прославляється. Отак Бога славимо, не язиком, а ділами нашими. Тому я хочу, щоб ви зцілилися. Всі, хто участвує в цій молитві, пишіть за здоров'я, пишіть за, за зцілення, пишіть за, за скоре одужання тих, що після операції пройшли недавно, дуже багато людей. От Наталочка із Нідерландів, пані Наталія, у неї пухлина мозку, її там робили операцію, частину тільки удаляли. І це дуже складна операція, кожен із вас розуміє, що то значить мозок, так? Зробили операцію і може бути, ну, може бути, хто знає, що може бути. І тому е, треба, щоб Господь Бог вмішувався в наше життя, але Він без нашого дозволу це зробити не може. Тому ми маємо казати: Господи, прийди до мене. Господи, зміни мене. Господи, душу мою переміни. Ти можеш це зробити одним подихом, вдихнувши на мене, і я змінюся. А тіло моє, відчувши, що душа змінилася, так само вирівняється всіх моїх болячок. Бо дуже багато з вас мають такі болячки, які вас не турбують. Поки що.
І вони собі там, знаєте, як машина, вроді їде, та? Але там в повороті контакту нема, раз світи, раз не світи, там інжектор забився, там топливний насос вже такий, що здало би ся почистити. Ну воно вроді би їде ще, та? А потім серед поля як стає, і хоч скій, хоч плач, і не їде далі. Так само з вами. Якщо ви ще їдете, це не означає, що все хорошо. Звертайте увагу на свої проблеми. І навіть, Господи, якщо мене нічого не болить, то всі мої потайні немочі забери. Бо це так само, як в моїй голові є дуже багато таких, знаєте, немочів, таких скелетів у шафі, якщо так можна сказати, в переносному значенні, так? І десь вони там всяких закопані глибоко там в душі, десь там, що здавалося б, що ніхто їх не знає. Так само і закопані ваші болячки. Почистіть свої душі. Покайтеся, час посту якраз на то є. І прийдіть до Бога чистими, оздоровтеся, станьте здоровими і цілими.